Унаслідок аварії літака азербайджанських авіаліній у казахстанському Актау сталася авіакатастрофа. Літак, який прямував з Баку до Грозного, зазнав катастрофи. Там загинуло тридцять вісім людей. Про це повідомив віце-прем'єр Казахстану та голова Держкомісії з розслідування причин авіатрощі Канат Бозумбаєв. Яким чином літак, який прямував з Баку до Грозного, опинився в Актау, ну, зараз ще з'ясовують, але вже чим далі, тим більше говорять про те, що системи протиповітряної оборони, які отримав у своє користування для захисту повітряного простору Кадиров, саме і стали причиною цієї катастрофи. П П О переплутало літак з Б П Л А українським, який туди долітав для того, щоб атакувати воєнні об'єкти Кадирова, і вони влучили у літак. Отака історія, друзі, тому Кадирову довіряти П П О не можна. Згідно з даними Azerbaijan Airlines, на борту перебувало шістдесят сім осіб, зокрема п'ятеро членів екіпажу, з них сорок два громадянини Азербайджану, шістнадцять Росії, шість Казахстану і три Киргизстану. Перед підготовкою цього відео я читав чимало дописів і своїх колег, і аналітиків, і російських телеграм-каналів, в тому числі, офіційних повідомлень не так багато. Так от, пікантні ситуація заключається в тому, що Алієв неподалік пролітав, президент Азербайджану. Він летів на саміт С Н Г і розвернув свій літак після того, як дізнався, що така троща сталася, для того, щоб зайнятися саме розслідуванням цього інциденту. Ну, уявіть собі, якби П П О Кадирова влучило у літак Алієва. Ну, не знаю, що було б, тим паче, буквально вчора у Алієва був день народження. Він святкував шістдесят три роки. І тут такий йому привіт із Чечні від Кадирова. Тому ще подивимося, чим закінчиться ця історія безпосередньо для самого Кадирова. Але наші безпілотники прилітали не лише до Грозного, вони прилітали і до інших міст Росії для того, щоб знищувати військові об'єкти. З С У вдарили по розташуванню пункту управління російської вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти у Льгові Курської області. Місцеві там дуже скаржилися, що щось десь влучилось по цивільних об'єктах. Ну, таке буває. Такі казуси інколи виникають, якщо ви розпочинаєте війну проти абсолютно мирної країни, проти нас. Вам буде прилітати у відповідь. Тому нічого такого екстраординарного я тут не бачу. І також у Тамбовській області Російської Федерації сьогодні дрони атакували важливий оборонний завод, Мічурінський завод «Прогрес», який також інтегрований у В П К Росії. І такі прильоти будуть. Тому просто порада тим, хто дуже полюбляє на Росії літати, літайте поменше. Ми, наприклад, не літаємо зовсім. І нічого. Бачите, живі, але, на жаль, не всі, тому що ви воюєте проти нас. Така реалія. Тому враховуйте свої перельоти. Все, що можу сказати з цього приводу. Ну, а стосовно того, якою ж буде реакція Кремля на таку не дуже вдалу роботу П П О Кадирова, ну, думаю, скоро побачимо. І ця вся історія з збиттям, так скажу прямо, літака пасажирського Кадировим Вона сьогодні паралельно йшла із ракетною атакою Росії по Україні. Це не перша атака, не остання. Дуже примітно, що вона відбулася саме в ніч на Різдво, двадцять п'яте грудня. В такий спосіб Путін демонструє свою незгоду до поступок, але, я ще раз наголошую, він не проти замороження війни на вигідних для себе умовах для того, щоб кошмарити собі далі Європу, про що я сказав на початку відео. Ракетна атака нарешті отримала відгук, хоча б якусь оцінку з боку команди Трампа. Спецпредставник новообраного президента США Кіт Келлог, він займатиметься питаннями України та Росії, відреагував на ракетний удар Росії по Україні саме сьогодні. Хоча ракетні удари були раніше, а Кіт Келлог, ну фактично вже призначений на цю посаду також набагато раніше. Ну окей, хоч нині відреагував, сказав, ну це не зовсім правильно атакувати Україну на Різдво. У мене риторичне запитання, що правильно атакувати не на Різдво? Ну, така трішки дивна, чесно кажучи, реакція. Також на цю атаку відреагувала Майя Санду. Вона підтвердила, що одна із ракет залітала на територію України з території Молдови. Румуни сказали, ні-ні, до нас нічого не залітало, вони різко відійшли в сторону. Ну, як зазвичай, країна НАТО, вони не можуть бути долучені до цього процесу. І поляки піднімали в повітря літаки Еф шістнадцять, але до них також нічого не прилітало. Міністр закордонних справ Нідерландів Каспар Вельдкамп і Латвії Байба Браже наголосили, що демонстративний обстріл Росії української енергосистеми на Різдво свідчить, що Кремль не прагне миру. Миру він не прагне, а замороження війни прагне. Ще раз наголошу, для них справді дуже важливо зараз стабілізувати ситуацію, оголосити себе такими, знаєте, переможцями, дотиснути Трампа на скасування санкцій. Вони активно в публічній площині говорять про те, що готові на заморозку у відповідь на скасування санкцій. Друзі, просто-напросто треба моніторити російські ЗМІ, і ви це точно зрозумієте. Повірте мені на слово, зараз реально повірте, що саме таким вони і займаються нині. І посилають чіткий сигнал до Трампа: ти скасовуєш санкції, ми припиняємо гарячу фазу війни, але не саму війну. Війна ще, на жаль, триватиме, ми це бачили з дві тисячі чотирнадцятого року. І також прем'єр Британії Стармер засудив удар Росії по українській енергосистемі. Він наголосив, що зараз потрібно як ніколи збільшити підтримку України. Незважаючи на те, що сьогодні з боку окремих членів Європейського Союзу та членів НАТО лунають непривабливі заяви про те, що НАТО не готове без США протистояти російській агресії, все-таки Європа робить певні кроки для послаблення Путіна. Це стосується, зокрема, їхніх можливостей і далі торгувати нафтою і газом. Європа в цьому році закупила дуже багато газу і скрапленого, і такого у Росії. Заплатили їм п'ять мільярдів доларів.
Наступний рік для Європи буде викликом, тому що ми зупиняємо транзит через територію України російського газу. Хоча Олександр Новак, віце-прем'єр Росії, заявляє про те, що Росія готова продовжувати експорт газу в Європу декількома маршрутами і, звісно, хотіла, щоб Україна і Європейський Союз домовилися з Росією про транспортування газу через українську Ге Те Ес. Ми поки що наголошуємо і кажемо ні. Президент України Володимир Зеленський сказав, що цього не буде. Хоча ви знаєте, що впродовж літа Європейський Союз і Україна за посередництва компанії «Сакар», яка належить Азербайджану, це азербайджанська компанія, проводили переговори із «Газпромом» про те, аби все-таки цей транзит газу продовжувався. Не домовилися. І з цього приводу і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, і президент України Володимир Зеленський зробили заяви, що першого січня о сьомій годині ранку у Суджі кран буде перекритий і ніякий газ російський до Європи йти не буде. Але Новак говорить про те, що ну, вони дуже не проти, бо їм гроші будуть не зайві. І ця заява Новака прозвучала на тлі однієї дуже привабливої для нас історії щодо зниження цін на скраплений природний газ на самій Росії. Оскільки Росія дуже багато передала цього газу до Європи, Європа набралася його доволі багато. Зараз у Європи потреба у російському скрапленому газі суттєво зменшилася. І не лише тому, що вони набралися його, а й тому, що був введений п'ятнадцятий санкційний пакет. З двадцятого грудня обмежив він постачання скрапленого російського газу до Європи. На Росії тепер пропозиція скрапленого газу більша, аніж попит, ну і відповідно ціни полізли донизу, вони просто впали. От саме в такий спосіб потрібно сьогодні боротися із російською військово-промисловою машиною, знекровлюючи її фінансово. І це можна робити. Санкційний пакет, на перший погляд, дуже такий безобідний, але він наносить шкоди Росії не менше, ніж безпілотники, які прилітають по військових об'єктах з території України. І що дуже примітно, друзі, що ініціатором такого рішення була Польща, яка була найбільшим імпортером російського скрапленого газу. Але на тлі приходу Трампа в Білий дім, а я не виключаю, що Дуда переговорив із Трампом дуже-дуже конкретно, вони вирішили все ж таки питання це ініціювати, просувати у Європі, і Є С ухвалив відповідний санкційний пакет. Орієнтується тепер Європа на Трампа. Так, в мене, ще раз наголошу, чимало претензій до заяв Трампа, але все ж таки його така неординарність, вона суттєво може змінити ситуацію в Європі на користь їй самій і на користь нам. Ну і тоді заяви президента Латвії про те, що НАТО не готове воювати, ну, залишиться чисто для нього. Я думаю, що ще його соратники, його колеги по Європейському Союзу відповідним чином відреагують на те, чи готові, чи не готові, тому що ця заява дуже-дуже неприваблива, знаєте, така проросійська. Ну тепер давайте все ж таки до грошей в унітазі, бо, як на мене, ця історія, ну, така взагалі <clears throat> Дуже-дуже показова. На Львівщині працівники Державного бюро розслідувань затримали двадцять четвертого грудня депутата облради та його спільника, які намагались видурити гроші у підприємця. За даними джерел «Української правди», мова йде про представника партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка у Львівській обласній раді Володимира Доманського та першого заступника мера Яворова Віталія Денегу. Ну, тут такий політичний присмак є, як ще в одній історії, яка стосується партії «Удар» Віталія Кличка. Вони сьогодні позбавили членства адвоката-очільника партії на Одещині, тобто одеського голови обласної організації Олександра Суханова. Його затримали за вимагання хабара в один мільйон доларів за рішення про виділення в оренду землі на набережній у парку Наталка. Тобто він вирішував питання для когось з Одеси в Києві. Ну, виявляється, таке може. Сьогодні в Кличка сказали, ні-ні, це не наш клієнт, не наш партієць, перепрошую. Ну, а повертаючись до львівських хабарників, так ті намагалися засунути в унітаз один мільйон двісті тисяч гривень. Хотіли змити це, <laughs> воно не змилось. Вибачайте за ці подробиці, правда, там були не гривні, а долари, і вони швидше за все застряли. Ну і ще до одного такого дуже гучного корупційного скандалу, який стосується одеського воєнкома Борисова. Ця історія дуже давня, їй вже більше року. Борисов свого часу вже виходив із СІЗО під заставу дванадцять мільйонів гривень, заплатили за нього цю заставу. Хотів втікти з України, його затримали, знову засунули в слідчий ізолятор, і сьогодні він вийшов під заставу у сорок мільйонів гривень. Знову за нього заплатили сорок мільйонів гривень. Звідки гроші, я не знаю. Ну, певно, є, десь якісь тумбочці лежать. І відразу співробітники Д Б Р висунули йому чергову претензію і підозру про те, що він намагається нібито покинути територію України, тобто не відпускають вони його зовсім. Ця підозра загрожує Борисову позбавленням волі на десять років. Суду поки що не було, але був суд, який встановив конфіскацію майна Борисова. Ну, ця інформація, як на мене, взагалі, друзі, просто катастрофічно страшна. Сьогодні вже відомо, що за рішенням суду у Борисова забрали будинок площею вісімсот п'ятдесят сім квадратних метрів в іспанському курортному містечку Марбелья вартістю чотири мільйони євро. Це близько ста п'ятдесяти восьми мільйонів гривень. Ну, от запитання, звідки в нього гроші на заставу. Ну, мабуть, ще десь в мішку лежать. І в двадцять другому році цей будинок придбала матір Борисова. Також у нього забрали нежитлове приміщення в цьому ж Марбелья Площею двісті двадцять три квадратних метри, і воно вартує п'ятсот десять тисяч євро. Його свого часу на себе оформила дружина Борисова. Крім цього, столичний суд передав компанії «Арма», яка займається реалізацією конфіскованого майна, три елітні автомобілі, які були куплені у розпал саме війни дружиною і тещею підозрюваного полковника. Мова йде про Mercedes-Benz джі ел ес п'ятсот вісімдесят вартістю два мільйони гривень, Mercedes-Benz джі шістдесят три ем ге за ціною вісім і чотири десятих мільйони гривень і Toyota Land Cruiser Prado сто п'ятдесят, але в нього чомусь вартість взагалі сорок вісім тисяч гривень. Тому такі, друзі, сьогодні новини, різдвяні подаруночки під ялинку про хабарників, про історичні заяви, скажу, президента Латвії, про те, що вони не можуть впоратися з російською агресією без США. А як тоді ми впораємося? Перепрошую, ну реально історичні, я їх по-іншому назвати не можу. Але в будь-якому випадку Європа буде думати про те, як протистояти цій агресії. Я не сумніваюся, тому що там є такі лідери, як Макрон, і вони через не хочу, але будуть робити все необхідне для того, щоб російська агресія на території Європи і далі України точно не пішла. Але я не маю сумніву в тому, що Україні вони будуть допомагати. В силу різних обставин, не завдячуючи, а супереч. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Перепрошую, що випуск вийшов таким трішки завеликим. Спасибі, що дивитесь, спасибі, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную. Ще раз з Різдвом вас. Не перемикайтесь, все буде Україна.